Всім доброго дня. У нас сьогодні зранку знов пекло.
Та де ж те пекло?
Наташа цілий ранок Наташа вакуумує, пакує. В общем, вона спакувала вже передачку.
На Київ закази вже поїхали.
Да. Вже поїхали, тепер вже пакує на посилки.
На нову пошту, да.
Да. Цілий ранок вже голова болить від цього шахеда.
Шахеду.
Да.
Спішу.
Так, спішить, спішить, бо сьогодні ще хоче відправити на нову почту посилки.
Да.
Все галопом.
Ще й Стасіка треба спакувати.
Да, і Стась,
Завести на автостанцію.
і Стасікові торбу спакувати. І вже по дорозі повезуть посилки і відправлять, посадять на Умань. То в нас із села ходить автобус на Умань рано і ввечері. То так проще. Але треба було раненько сильно йти, або пізніше ввечері вже ніч. А так як вони вже будуть в Тальному, по дорозі посадять його на автобус, який йде з Черкас, чи там звідки.
Ви хочете, щоб я розказала, які паршиві пакети?
Так, да. Розчарувалася Наташа в пакетах.
Не знаю, чи то я рукожоп, извиняюсь за вираження, чи то що. Ну, блін, перепаковую, перепаюю, а воно десь смокче повітря, десь є прокол якийсь, не знаю.
Якісь браковані пакети.
Щось. І Анжела брала такі, щось вони не дуже, не знаю. Мабуть, я їх більше таких не буду брати. Та ще й мала, малий в них, ну, вибір розмірів. Або готові, десь, мабуть, отакої ширини е, пакети попаяні вже готові, там, я не пам'ятаю, скільки штук. Ну, дороговато, в общем. І оце такі, і чуть менші. Ой, мабуть, оце такі. Ні, чуть ширші, на двадцять сантиметрів, по-моєму. Ну, а мені ходові такі, як на ковбасу, наприклад, по дванадцять, ну, п'ятнадцять отлічні, то й нема. Прийдеться опять переходити на свій що, інтернет. Заказувати інтернет.
По інтернету.
Да, але ж в інтернеті як заказувати, то треба трохи партію заказувати, щоб хоч заставку недаром платити.
Заради рулончика не, не будеш оплачувати доставку.
Так, у нас Анжела вже теж купила цього. Ой, не вимовлю.
Вакууматор.
Вакууматор. Я не можу, я не можу вимовити.
Чого?
Язик заплутується. Бо вони теж, якщо заріжуть поросятко, є закази. Вона теж пакує, продає. І теж вона купила ці пакетики, і теж в неї так само не дуже виходить, видно, десь браковане.
А я так розказувала за Анжелу, думала, ви знімаєте.
Де? Знімала.
А? <laughs> Да?
Я не знаю. Не пам'ятаю, <laughs> чи, знім... чи розказувала я за нею. Ну, коротше, попробують дівчата по інтернету заказувати. Раніше ти ж заказувала по інтернету, да?
Тож да, але припікає так, буває, що десь забувся, десь не розчитав і тобі край треба. А в інтернет як заказати, ну мінімум сутки треба чекати.
Треба бігом. Треба чекати.
А так, раз гайнули. Минулого разу мені ж так і попало, що ми спеціально їздили в місто по пакети, бо не хватило. Перегрівається, не вспіває мої темпи.
Угу.
Для економії швидкості по два рази, якщо влазять.
Так, це наша кобаска, яка гарна. Гарна і смачна. Так, скільки коштує? Пізніше, хай вже Наташа повідправляє посилки, сяде і буде давати відповідь на коментарі.
На Viber пишіть. Пишіть, що ви не...
То напишеш номера.
Що, а що ви, як пише, робите відео, не ставите в описі до відео номер Viber?
Да. Да.
Та й всі питання.
Так, зараз тринадцята година. Так, у нас вночі був малесенький приморозок. Так що вчора було тепліше, сьогодні трошки прохладніше, але добре, що нема вітру.
Так, вже так бистренько вернулися з почти, посилочки вже поїхали.
Гроші вже прикапали. Дякуємо.
Да. І я думала, їй не буде часу, коли заходити в магазин. Зайшла і купила отакі ниточки. Нам заказали косиночку і купили ті нитки, але ті нитки не підходять, вони як дарничанка на косинку.
Наташа забракувала.
Да. І купила Наташа такі ниточки, які на косинку потрібно.
Алізе Ангора Реал сорок. Вона йде тоненька ниточка, то воно буде гарно.
Да. Так що з свиньою розібралася. Вже розібралася з свиньою.
Ну да.
Буде приступати до в'язання. Так, принесла хлопцям каву, дивлюся, чим вони займаються.
Це плюс зразу було.
Роблять світло в гаражі.
З лампи пішло. Там закольцовано.
Ти пий, бо вистигне.
Пішло сюди. Сюди.
Так, на дворі вже мінусова температура. Киця наша змерзла. Всім на добраніч, тихої всім ночі.